Пане Станіславе, вітаю! І хочу сьогодні е, трошки вже почати підводити підсумки цього року. Е, ну і, звісно, проговорити про те, що чекає нас наступного. Зараз у нас а, вже збільшився військовий збір. Е, і мені здається, що теж так суттєво, і деякі люди незадоволені, тому що заробітні плати в них е, не виросли від цього, чи виросли саме на суму ось цього військового збору. Ем, от я хочу спитати про наступний рік, знову ж таки, е, чи можуть бути знову збільшені податки і взагалі як це працює? Чи є е, якось законодавчі якісь норми, е, згідно з якими е, у нас підвищуються податки, як вирішується, на яку суму вони підвищуються, і чи можуть люди, наприклад, е, якось, не знаю, виказати своє невдоволення щодо е, рівня заробітної плати і податків, які вона платить з цієї заробітної плати?
Ну, давайте з кінця почнемо. Ми завжди незадоволені податками, і це не тільки ми, це не тільки в Україні. Незадоволені податками і американці, і ізраїльтяні, і, і німці. Це нормальна ситуація, коли ми не хочемо платити податки, тому що ми заробляємо цю денежку, це наша денежка, а ми повинні ділитись з державою. Але держава будь-яка заточена на те, щоб драти з нас ці податки і, і існувати за їх рахунок. Інше питання, в чому полягає от корінь нашого незадоволення? Корінь нашого незадоволення полягає в тому, що е, нам не подобається той державний сервіс, е, який пропонується за ці податки. Ми бачимо ситуації з корупцією, ми бачимо ситуації з низьким соціальним забезпеченням, ми бачимо проблеми з пенсійним забезпеченням. Е, і враховуючи все це, ми не дуже розуміємо, за що ми сплачуємо ці податки. А, тому от це про незадоволення. Стосовно зростання податку в наступному році. А, зростання податку в наступному році, а, згідно до нашого а, податкового кодексу, можливо виключно а, планувати в цьому році. Тобто всі ті податки, всі ті збори і всі ті збільшення, які відбуватимуться в наступному році, вони повинні бути заплановані в цьому році і прийняті в цьому році. Чому? Тому що в нас є принцип стабільності налогової системи. І якщо е, Верховна Рада приймає якийсь новий податок протягом е, звітного періоду, звітного року, е, то цей податок може застосовуватись лише за спливом цього періоду, тобто на наступний рік. Е, в нас в дві тисячі, якщо я не помиляюсь, сімнадцятому році було прийнято податок, так званий податок на розкіш, коли ми повинні додатково сплачувати за метрів квадратні в квартирах, якщо вони перебільшують там шістдесят квадратів, да, там автомобілі, там, ну і так, ну ви знаєте, що це таке.
Так от, цей податок прийняли в середині року, і податкова спробувала застосувати його відразу в середині року. Ну, типу, чого ви не платите, воно почала направляти людям а, податкові повідомлення рішення, а люди почали подавати до суду позовні заяви і заперечувати проти цього, тому що це порушувало принцип стабільності податку. Ну, тобто, його не було, ми на нього не розраховували, а потім вони його прийняли, нам треба тепер щось робити. І суд ставав на сторону ну, платників податків, тому що вони дійсно були в цій ситуації праві. Держава тоді, ну, я вважаю, що вона витратила чималу кількість коштів на судові збори і на відшкодування витрат на адвокатські послуги, і більше втратила, ніж отримала з цього податку. Але на наступний рік він почав діяти, і ця схема вже не працювала. Тут така сама історія. От, наприклад, якщо бачите, от ввели новий військовий збір для підприємців і е, ввели обов'язок е, звітувати за все це там щомісяця і так далі. Але застосувати в цьому році вони так і не змогли. Не дивлячись на те, що вони казали, що почне працювати це з першого грудня, а звітувати треба буде починаючи з листопада місяця, після прийняття закону, після набрання ним чинності, все ж таки в Кабінеті міністрів, Мінфіні, в податковій службі України вони провели між собою консультації і зрозуміли, що вони просто не зможуть в цьому році реалізувати це. Тому все переноситься на перше січня двадцять п'ятого року. І, і це саме тому, що, по-перше, це порушує принцип стабільності податкової системи, а по-друге, для того, щоб відзвітувати за новий збір, який збирається, нам потрібна просто банальна декларація, яку повинні розробити, прийняти, імплементувати. Її не існує поки що в природі. І відтак неможливо цей, цей збір ще стягувати. Тому е, я, я вважаю, що в наступному році нас очікує е, от, е, підняття податків, введення нових зборів виключно тих, е, що були прийняті е, в цьому році. І в першу чергу це е, військовий збір, який і є доволі болючим для кожного із громадян України. А тепер переходимо до того, що він болючий, що нам він не подобається і так далі. Я хочу привести приклад держав, де діє постійна армія. Це країна Швейцарія, це країна Сполучені Штати Америки, це країна Ізраїль. Це такі найпопулярніші армії. І громадяни цих країн витрачають на армію дуже великі кошти, сплачуючи от відповідні військові збори. І вони прекрасно розуміють, для чого це потрібно. Тому що сильна армія – це є гарантія того, що ви будете працювати в безпеці. А тепер я задам питання майже риторичне. Що краще?
не сплачувати військовий збір, але е, продовжувати отак воювати, як ми, або продовжити жити е, постійно на пороховій бочці, ожидаючи, що наш братський сусід на нас знову нападе, або ми сплачуємо дійсно велику суму, і ми спокійні за те, що в нас є регулярна армія, яку не треба підтримувати мобілізацію там додатковою, такою, як зараз відбувається. Там, і ми будемо, от поки, поки армія буде нас захищати, у випадку, якщо щось відбудеться, ми будемо просто працювати і сплачувати кошти. Я гадаю, відповідь очевидна на дане питання, і е, знову ж таки, ми повинні звикати до цієї думки, що армія – це дорого, і нам доведеться з цим зміритись. А, ну, інше питання, я розумію, що ну, це трішки, мабуть, цинічно звучить зараз з екрану. Чому? Тому що, ну, війна йде, люди і так заробляють небагато. Але я просто вам пояснюю, я констатую, я, я не можу сказати, що я це все підтримую, там мені теж це не подобається, тому що я особисто підприємець, і мені доведеться витрачати також там додаткові кошти на все це. Але я просто вам констатую ту логіку нашого керівництва держави, якою вона керується при введенні цього збору. Тож логіка, вона полягає саме в цьому. Є ще певні обставини, які, на які ми не можемо впливати. Ми є учасниками Міжнародного валютного фонду, ем ве еф. Функція ем ве еф підтримувати на певному стабільному рівні економіки держав, які в неї входять. <clears throat> Якщо ми кажемо про держави, які є там розвинуті економічно, то ті просто відчисляють певні кошти в Міжнародний валютний фонд. Якщо ми кажемо про такі країни, як ми, то е, нас вони зобов'язані підтримувати е, грошима для того, щоб економіка наша не впала і не потягнула за собою всю ту економіку, частиною якої ми є. Ми бачили у двадцять другому році, як просіла економіка Європейського Союзу, коли в Україні почалось повномасштабне вторгнення, ми на два місяці взагалі були в колапсі, підприємство не здійснювалось. Тобто економіка починала, наша Україна тягнула ту економіку. Тобто ми є частиною світової економіки, ем ве еф зобов'язаний нас підтримувати. І е, відбувається це таким чином, що е, час від часу, коли вони спостерігають там просадку по економіці, вони викликають постійно діючий комітет в Україні і кажуть, що у вас відбувається, що там таке. І вони кажуть, дивіться, у нас тут такі от проблеми є, але ми не можемо їх вирішити, бо у нас грошей немає. Нам треба, щоб ви нам гроші дали. ем ве еф каже, окей, розробляйте тоді проект, скільки коштів на що потрібно, приїжджайте. Вони приїжджають далі з звітом, де вони пропонують от певні кошти. ем ве еф розглядає цю пропозицію і задовільняє, наприклад. Але кошти він надає нам, Україні, частинами, траншами. Чому? Тому що е, в нас є великі ризики корупційні і великі ризики того, що ці кошти не будуть витрачені за призначенням. І, і інциденти, і прецеденти, точніше, вони були. Тобто ем ве еф дає певну суму коштів, і далі він спостерігає, вона діє чи не діє, вона застосована ця сума коштів куди треба, чи не, чи ні. Якщо бачить, що все окей, все двигається, вони дають інший транш. Якщо вони бачать, що це не діє, вони призупиняють виплату і визивають нашу комісію опять. Кажуть, що, що таке, ми гроші дали, чого не відбувається те, що ви просили. Тому, от, до речі, знову ж таки, про тарифи і про податки. Коли нам політики кажуть, що це вимога ем ве еф піднять тарифи, або вимога ем ве еф піднять податки, це не їх вимога. Це ми приїхали з пропозицією до них і, і кажемо, що нам для цього треба підняти вартість там чогось. Вони, а вони вже кажуть, да, окей, тоді у нас вимога до вас, ви підіймаєте, а ми даємо гроші. І от, от так це працює. Тобто, е, е, от вимога по е, підняттю всіх цих моментів, е, вона є, виходить із ем ве еф також. Тому що ем ве еф досі, не дивлячись на те, що у нас повномасштабне вторгнення, він підтримує нашу економіку. Просто він вливає кошти не в зброю та армію, він вливає в те, що вливав раніше. От. І з цим треба якось справлятись, їх треба якось потім повертати, тому що це ж кошти даються не на весь час, це кредит. От. Ну, якось так це працює. Тому в наступному році ми повинні очікувати, що будуть вводитись всі ці податки, збори, що були прийняті всьому. І якщо ж вони дозріють до того, що треба прийняти якийсь новий податок, державі, скоріш за все, реалізувати його вдасться лише частково. Тому що ті, хто не захочуть платити, вони підуть до суду і будуть на принципі стабільності податкової системи просто відбиватись від цього податку.
А у випадку, якщо людина офіційно працевлаштована, я маю надію, що у нас зараз всі офіційно працевлаштовані, і вона отримує свою якусь там заробітну плату. Наприклад, це, я не знаю, двадцять сім тисяч гривень, якась дуже класна заробітна плата в умовах повномасштабної війни в Україні, і плюс компанія виплачує за неї податки. Тобто вона на руки, на картку собі отримує ці двадцять сім і ще там те, що залишається, то все на податки. Якщо податки збільшуються, то е, місце, де вона працює, і її роботодавець мають збільшувати її заробітну плату, щоб вона так само отримала двадцять сім. Чи вони можуть, компанія може сказати, що вибач, у нас грошей немає, тому ти тепер отримаєш не двадцять сім, а двадцять п'ять, тому що податки.
Ну, тут буде залежати без, безпосередньо від керівництва компанії та можливості компанії. Насправді, згідно до закону, ми зобов'язані, ми підприємства, підприємці зобов'язані сплачувати заробітну плату не нижчу встановленого мінімуму. Відповідно, якщо було двадцять сім і податків буде там дуже багато, то із двадцяти семи буде вісім виплачуватись, то от вісім – це там мінімальна заробітна плата, цього повинно бути достатньо. Тому я, я гадаю, що, ну дивіться, враховуючи минулий досвід, взагалі от існування так ситуації, у нас та, в принципі, дестабілізації економічних було, я, я навіть не знаю, ну так на пам'яті десь у нас було п'ять чи шість форс-мажорних обставин, да? А, і е, враховуючи минулий досвід, то, скоріш за все, на першому етапі е, ця ситуація буде вирішена за рахунок співробітників, на превеликий жаль. А потім е, просто, коли підприємство вже буде здійснювати певні оберти е, дохіду свого, то, е, звісно, що будуть покращувати і е, можливості оплачувати. Але, ну, треба враховувати, наскільки взагалі бізнес справиться з цією, не тільки з цією ситуацією. Податки – це не найгірше, що відбувається зараз у нас в підприємстві, на ринці. Да, в нас найгірше, що відбувається, це відсутність людей, це відтік спеціалістів за кордон, це релокація бізнесу за кордон, це постійні обстріли ракетами, які заважають працювати бізнесу, починаючи від того, що відключається світло, закінчуючи тим, що іноді в бізнес сам прилітає ракета. От, і оце найстрашніше і є, що підприємці, вони знаходяться в певному такому психологічному стані. Я, ну, знаю, що кажу, от, виходячи з бізнес-клубу, де я спостерігаю там за бізнесменами, я бачу їх психологічний стан. Тобто так, вони, вони кажуть, що там бачать інші там виходи з цієї ситуації, бачать е, нові ідеї там і так далі. Але е, коли дивишся на колег, які кажуть, слухайте, ну мені все края, я вже не можу, збирає речі і їде, то, ну, відчуваєш навіть фізичний біль якийсь, тому що, ну, це реально, ну, круті люди, які би могли би е, не одне підприємство в країні створити. І оце є більш великою проблемою, тому що, ну, наша заробітна плата, вона залежить не тільки від того, наскільки там жадний бос, а вона залежить від, ті, від того, наскільки підприємство здатне отримувати дохідність, доход від отримувати, який прибуток буде формуватись, чи буде прибуток, чи не буде прибуток, чи будуть залишатись в Україні виробництва, якими можна буде користуватись для бізнесу, ну і так далі. Тому на наші заробітні плати і на те, як буде утримуватись податки, збори, впливає дуже багато різноманітних чинників. І це не тільки податки. Податки – це лише один із них. Більше проблеми у нас зараз пов'язані і з війною, і з війною, мобілізацією примусовою, яка відбувається. Ну, це токсично для бізнесу, це треба визнавати. Я розумію, що це, ну, такі наші реалії, інакше і не можна, але, ну, об'єктивно це шкодить бізнесу.
Дуже дякую вам за ці відповіді. Маю надію, що вони були корисними не тільки для мене, а будуть і корисними для наших глядачів. Можливо, ще поспілкуємося до кінця року. Ну а зараз бажаю вам гарного дня. Нехай сьогодні у нас усіх буде світло.
Дякую. Навзаєм. Нехай буде світло і нехай настане мир.